восьме березня – свято тендітних жінок чи рішучих революціонерок. Чемпіонки Європи повернулися додому і продемонстрували медалі. У Чернівцях облаштують сквер на розі вулиць Університетської та Коцюбинського. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Сьогодні четвер, сьоме березня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Пенсіонер із Кіцманщини таки матиме житло. Онуфрій Сорохан, нагадаємо, вже майже шість років судиться із власним племінником, який обікрав старенького. За п'ятдесят п'ять тисяч євро дідусь продав квартиру в Латвії, гроші перерахував на рахунок одного з українських банків, а племінник, довго не думаючи, без дозволу забрав гроші з банку. Потім хутко переписав усе майно на дружину, аби не повертати вкрадені кошти. Судові засідання по цій справі тягнулися кілька років. Врешті-решт, племіннику повернуть частину будинку, яку він переписав на дружину. Відтак є сподівання, що чоловік відшкодує дядькові хоча б частину суми. Проте рішення суду можуть оскаржити протягом десяти днів. У випадку цього долю родичів та будівлі вирішуватиме апеляційний суд. Водіям несправних маршруток – стоп. Працівники Державтоінспекції взялися за перевірку громадського транспорту, адже тільки минулого року маршрутки шість разів потрапляли в Д Т П. Відтепер протягом місяця правоохоронці прискіпливо контролюватимуть автобуси, які виїжджають на маршрути.
Водієм чернівецької маршрутки пан Андрій працює вже близько восьми років. Робота, каже, не з легких. Щодня доводиться нести відповідальність за життя тисяч городян. Аби забезпечити надійний та безпечний рух, чоловік проходить цілу низку перевірок.
Зранку, як обично, перший раз ми проходимо врача, потім огляд машини і оформляється дорожній листок, і ми виїжджаємо на дорогу.
Кожне підприємство, яке здійснює у місті громадські перевезення, щодня перевіряють справність своїх автобусів. Усі неполадки реєструють і ліквідовують. Транспорт, який проїхав понад двадцять тисяч кілометрів, проходить повну технічну заміну.
Там вже йде заміна колодок, рульових тяг, сальників, стойок і так далі. Так, набагато є перечень робіт. Це бригада окремо робить ці всі автобуси. Є ще ремонти, так сказати, текущі. От автомобіль працює на лінії, а у нього не, зап... не, не закриваються двері.
Минулого року на території Буковини за участю громадського транспорту було шість дорожньо-транспортних пригод. В них загинуло четверо людей. Але аварії, в які потрапляють маршрутні автобуси, стаються не лише через несправність транспорту. Часто Д Т П спричиняють самі водії.
Водії своїми діями е, провокують дані Д Т П, такі як виїзд на смугу зустрічного руху, ненадання переваги у руху пасажирському автотранспорту, дорожні умови і інше.
Аби уникнути таких аварій, правоохоронці вирішили більш пильно перевірити весь транспорт. Працівники Державтоінспекції звертали увагу і на наявність аптечок та вогнегасників, перевіряли технічний стан самого автомобіля, а також документи водіїв. Поки що серйозних порушень міліціянти не виявили, але зупинятися не збираються. Такі профілактичні заходи вони здійснюватимуть ще протягом місяця. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
У Чернівцях облаштують сквер на розі вулиць Університетської та Коцюбинського. Тепер там буде зелений театр та кафе з громадськими вбиральнями. Крім того, в перспективі там планують проводити вистави та відкриті лекції для студентів. Попри сквер навпроти університету, який ще називають Попівським, проходять тисячі іноземних туристів, що прямують до резиденції. Втім, уже тривалий час він не у найкращому стані. Лавочки зламані, сміття лежить у пакетах, урн недостатньо. Аби вирішити проблему, міська рада півроку тому організувала відкритий архітектурний конкурс на кращий проект благоустрою скверу. Участь у ньому взяли архітектори з усієї України. Загалом було представлено тридцять три роботи, більшість з яких проекти студентів. Кращими виявилися львів'яни. Друге місце посіли кияни, третє – чернівчани. Вони отримають відповідно п'ятнадцять, десять та п'ять тисяч гривень.
Сьогодні вже є певний результат, ми можемо на підставі цього вже далі працювати, тобто замовляти проектну документацію, робочу проектну документацію, вишукувати кошти і відповідним чином реалізувати ті, що сьогодні роботи, які, власне, оголошені переможцем. Так як згідно закону переможець має переважне право на реалізацію свого проекту.
Втім, аби реалізувати кращу проектну роботу, потрібні чималі кошти, яких наразі немає, кажуть архітектори. Тож потрібно або шукати спонсорів, або ж сподіватися на те, що гроші виділять із місцевого бюджету. Чоловік в спідниці часто називають успішну жінку керівника, яка має твердий характер та сильне слово. Але зазвичай вдома впевнена в собі начальниця перетворюється на вправну домогосподарку та ніжну матусю. В той же час представниці так званої слабкої статі завжди вимагають до себе уваги, борються за рівноправ'я та за справедливість, за гідну зарплатню та умови праці. Але яким би вони не були, які б високі посади не займали, з гордістю називають себе матір'ю.
Наталя кранівниця, вона з легкістю порається з кількатонними багажами, спокійно та врівноважено керує краном та краще за будь-якого чоловіка організовує свою роботу. Вона зізнається, що навіть деколи забуває, що вона жінка, адже вдома її чекають нові клопоти.
Це важка робота взагалі, але я все одно багато сил не витрачаю, хватаю ще на сім'ю, на кухню, готую вечерю для сім'ї.
Наталю у локомотивному депо поважають і цінують, але керують нею чоловіки. Всі очільники на залізниці чоловічої статі, хоч зізнаються, що деколи відчувають себе слабшими.
А Жінки мають перевагу над чоловіками. Як у нас жінки-залізничники, маю на увазі, вони якщо не будуть такі чоловічий характер мати, вони тут би не працювали.
Геть не жіноча професія і у Святослави. Вона двадцять шість років за кермом тролейбуса. За цей час навчилася не лише постояти за себе, але й транспорт зремонтувати та різні проблеми вирішити.
Бувають випадки різні. Головка токоприйомника відривається, забиваєш його. Чоловік є такий, що сам не зробить. У нас жінки роблять все.
Сучасні жінки навіть можуть страх на чоловіків наганяти. Панянкам пасують військова форма, погони та серйозний тон розмови. Лариса працює в Державній службі надзвичайних ситуацій і зізнається, що часто доводиться використовувати чоловічий характер.
Тут ми взагалі всі чоловіки, тому що, можна сказати, у нас так як жінок не може бути, слабкості взагалі не підтримується і взагалі такої слабкості не може бути. У нас бувають дзвінки і по пожежам, і по отруєнням, і з приводу швидкої, і з приводу міліції.
Дискримінація, фемінізм, протест та демонстрації – ці слова є ключовими, коли історики говорять про Міжнародний жіночий день восьмого березня. Сьогодні ж символами цього свята є краса, весна та радість. Адже кожна жінка, ким би вона не працювала, найважливішим завданням у своєму житті вважає материнство.
Главное увидеть своих детей э, здоровыми, счастливыми, хорошо воспитанными и добившимися каких-то успехов в своей жизни личной.
Можливо, саме через це у нас так багато керівників-чоловіків. Вони не розумніші за жінок, не вдаліші, а перспективніші.
Жінка не має часу, має, звичайно, діти, має, звичайно, сім'ю, має, звичайно, треба зробити, а кар'єрний ріст вона забуває, тому вона мало хто вибивається на, на високу драбину.
Але Тетяна, мама двох дітей, із задоволенням відмовилася від професійного росту та блискучої кар'єри, аби лише ніколи не побачити в очах своїх донечок докір, що вона замало приділяла їм уваги, не доспівала їм колискових та не дослухала розповіді про перші симпатії. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Новоспечені чемпіони Європи повернулися на Буковину. Четверту золоту медаль привезла легкоатлетка Наталія Лупу, а чернівецька лучниця Лідія Січенікова стала переможницею чемпіонату Європи в приміщенні у командному виді програми. У фіналі на вісімсот метрів Наталія Лупу бігла останньою аж до фінішного відрізку. Втім, на останньому колі обігнала усіх спортсменок і таки виборола золото. Лідія Січенікова показала один із кращих результатів зі стрільби із лука, пропустивши вперед лише росіянку. Натомість українкам пощастило у командному виді програми. Спортсменки, які нещодавно повернулися зі змагань, вирішили показати свої нагороди та розповісти про враження.
Решили на чемпионат Европы поехать, набраться опыта еще раз и почувствовать себя с соперниками, быть ближе к ним, и чтобы летом было намного проще. Но получилось так, что я выиграла.
Когда мы едем на зимний чемпионат Европы или мира, мы всегда привозим медали. Для нас это очень хороший старт. И э, это всегда опыт соревнований.
Таким побачили четвер журналісти нашої служби. За мить на п'ятому каналі інформація про погоду в місті та області. І пам'ятайте, жіноча інтуїція набагато точніша, ніж чоловіча впевненість. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.